Зустрічайте дорестовий Cherokee, це у нас сімнадцятий рік, два і чотири бензин, автомат, передній привід, комплектація спорт. Приїхав з США з пошкодженням виключно в переднє праве крило, безпека не спрацювала. сімнадцять диски, літня гума, камера заднього огляду. У нас текстильний салон, легенька хімчистка, в принципі, ніяких критичних зауважень немає, окрім його чистоти. Мультикермо, сто сімнадцять тисяч пробігу, повний електропакет, мультимедіа з камерою, кондиціонер заправлений, вибір режимів руху, стоянкове гальмо електричне в нас, задній ряд, теж без критичних зауважень, окрім легенької хімчистки, в принципі, йому нічого більше не потрібно. Технічно приємний, обслужений, як кажуть, в стані сів і поїхав. Кого цікавить, приїхали, глянули і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська вісім.